Пані Іванно, фракція «Європейської солідарності» при голосуванні в першому читанні закону про медіа не віддала жодного голосу за цей законопроєкт. Чому?
А, ну, ситуація, як на мене, абсолютно є об'єктивною. На жаль, цей законопроєкт повністю розміновує наш культурний кордон з Російською Федерацією під час повномасштабної війни Росії проти України. А, зменшується відповідальність за порушення норм про квоти української музики на телебаченні а, і радіо, зменшується, а, ну, взагалі нівелюється список тих осіб, які становлять загрозу для національної безпеки України. Дозволяється, знову ж таки, вже трансляція е, музичних творів російських е, співаків, російських виконавців. Тобто під час війни цей законопроєкт, е, на жаль, робить серйозний відкат у всіх тих нормах, які вже на сьогодні досить ефективно працюють в нашому діючому законодавстві, а, а цей законопроєкт буде їх відміняти. Це одне. Ну і друге, дійсно, законопроєкт дійсно дуже потрібен, новий законопроєкт, але навіть з точки зору європейської відповідності європейським правилам і процедурам і вимогам Ради Європи, зокрема, то цей законопроєкт зберігає і, власне, укріплює наявність саме державних інформаційних телеканалів, що неприпустимо з точки зору європейської практики. Ну і має ще певні обмеження а, з точки зору, власне, відповідності праву Європейського Союзу і нашим прагненням а, вступати до Є С.
Ну, я б сказав, навіть не просто дуже потрібний законопроєкт, він обов'язковий як одна з семи умов нашого кандидатського статусу в Європейський Союз. Але от ми щойно говорили про це з паном Потураєвим, і він каже, що так, є моменти, які треба обговорювати, і подовжено прийняття правок до другого читання. Скільки правок, щоб змінити оці пункти, про які ви казали, фракція подала уже?
А, ну, ми працюємо над поправками, і насправді ми не будемо суто фракційні поправки а, подавати, а будемо індивідуально подавати а, від а, законодавців. Я вже теж зі своїми помічниками працюю над, над кількома такими пропозиціями, тому побачимо, що в нас вийде все разом. Але я не розумію, коли пан Потураєв каже, що, мовляв, можна виправляти щось до другого читання, навіщо виправляти щось, що можна було просто перенести з діючого законодавства. А, і тому тут є, ну, знаєте, певне таке лукавство, коли говориться про те, що, мовляв, будемо готові. Ну, і дійсно ми всі чекаємо оцінки Європейської комісії, яка буде надана нам на основі аналізу, який проводить Рада Європи цього законопроєкту. Але ми з вами маємо розуміти, що ні Рада Європи, ні Європейська комісія не дасть нам ніяких зауважень, які стосуються саме захисту нашої національної безпеки. І а, тут це відповідальність а, в цьому законопроєкті не до наша, як народних депутатів, українських народних обранців, не допустити розмивання ось цієї неприпустимості вливання російського контенту через інформаційний відсутність інформаційного кордону в наш інформаційний простір. Тому будемо боротися, будемо пробувати пояснювати, хоча на попередньому засіданні гуманітарного комітету моїх колег не почули. Пан Потураєв брав участь у нашому комітеті, коли ми пояснювали, які є, які я очолюю, коли ми пояснювали, які є застереження з боку нашого, з нашої точки зору, з точки зору відповідності праву Європейського Союзу. Ну, було обіцяно, обіцяно враховувати далі, але не все.
Ну, наскільки я почув, то, наприклад, стосовно чорних списків, річ не в тому, що їх хочуть скасувати, а їх треба прописати так, щоб пізніше не можна було цю норму через Європейський суд якось скасувати, як таку, що порушує права людини. Мова в формулюваннях. Ви готові сідати як фракція і формулювати, і виписувати ці формулювання?
Безумовно, ну я хотіла би вам сказати, що, напевно, вже якби норма діюча надавалася до такого оскарження в Є С П Л, то вже були би такі подання. Це перше. Ну, а друге, насправді колеги пропонують тільки тих виконавців ну, не демонструвати на нашому телебаченні чи на нашому радіо, які, проти яких відкриті кримінальні справи. Ну, цей перелік не, незначний. Мені видається, що абсолютно можливо було би вдосконалювати і там ем, ті норми, які, які на сьогоднішній день є, але для цього їх не треба було просто викидати і не треба було знову ж таки заміняти якимось на незрозумілих засадах потенційним рішенням Ради нацбезпеки і оборони.